Запахи нас повертають в спогади. Е, самі ароматичні молекули, які потрапляють в наш ніс, вони напряму йде імпульс в, в головний мозок, в лімбічну систему. В різні частини лімбічної системи, одні з них відповідають за пам'ять, за довготривалу пам'ять і за спогади, і також за емоції. І правильно, Євгене, ви сказали, що, власне, запахи, вони можуть нас повернути в певну ситуацію. І це ми можемо використовувати дуже добре. Наприклад, якщо нам треба е, війти в стан, наприклад, задоволення, спокою, безпеки, е, нам потрібно взяти ті запахи, які, ну, найчастіше це апельсин.
Угу.
Чому апельсин? Тому що, як колись було так, Новий рік, що апельсини,
Угу. Мандаринки, да, мандарини,
Свято.
мандарини, свято, цитрусові.
цитрусові.
Мгм.
Взагалі всі цитрусові впливають на виділення